У Могилів-Подільському медичному фаховому коледжі водії карет швидкої медичної допомоги Вінниччини здобувають новий фах – екстреного медичного техніка. Надавати першу медичну допомогу, допомагати реанімовувати пацієнта, приймати пологи, накладати шини, розбиратись в медобладнанні та медичних розхідниках. Усьому цьому протягом трьох місяців навчали водіїв швидких. Відповідно до проєкту нової реформи медицини, до дві тисячі двадцять п'ятого року планується реорганізація роботи швидкої медичної допомоги. Зміни стосуються й водіїв, які мають перенавчитися і отримати нову кваліфікацію. У Могилів-Подільському медичному фаховому коледжі це вже четверта група водіїв, яка складає державний іспит, аби отримати диплом екстреного медичного техніка.
Враховуючи події, які відбуваються в нашій країні, бригади мають достатньо навантаження, а враховуючи те, що наші бригади укомплектовані здебільшого одним медичним працівником, то екстрений медичний технік тепер буде допомагати нашим фельдшерам, нашим медикам. Це дуже вагома допомога, тому що в екстремальних ситуаціях в дві руки не завжди вдається якісно спрацювати. Тому це дуже добре, що у нас тепер будуть помічники, такі як наші водії, але вони вже тепер будуть екстрені медичні техніки.
На самому іспиті водії карет швидкої допомоги демонстрували свої вміння та навички, нові методи та техніки у наданні екстреної медичної допомоги, серцево-легеневої реанімації, які у майбутньому допоможуть їм у роботі з виїзними бригадами. Така програма не тільки підвищить рівень кваліфікації медичних працівників, але й забезпечить населення якісною медичною допомогою у невідкладних ситуаціях. Відтак, водії-медики будуть важливим підсиленням для медичних бригад.